Всім привіт! Це друга частина мого відео про порожні баночки косметики, яка у мене закінчилася за лютий місяць. Хто не дивився першу частину, то я запрошую до перегляду. В ній я розказувала про ті, оці всі порожні баночки, що ви бачите перед собою, ділилася своїми відгуками, так що заходьте, дивіться. А ми продовжуємо. Так, і продовжити я хочу, напевно, кремами для обличчя. У мене дуже багато закінчилось ось таких мініатюрок. Ой, зараз покажу. Так, перше, чотири штучки, ось така Елена Рубінштейн. Два йде по п'ять мілілітрів для вечірнього використання і два для денного використання. Мені вони не сподобалися своїм ароматом, що ці, що ці. І так само не сподобались, вони були, напевно, мабуть, для дуже-дуже сухої шкіри. Вони були такі сильно напитуючі, вони дуже погано впитувались обличчя, в шкіру обличчя, потрібно було їх дуже дозувати, я таке не люблю. Ну, я їх, тому я для обличчя не могла ними користуватись і використала як крем для шкіри, ой, для шкіри, <laughs> для шиї. І для шиї добре підійшов. У мене шия така, знаєте, всеядна, вона будь-який крем сприймає, шия, зона декольте, тому туди і використала, суто для обличчя не могла користуватись, інакше таке обличчя було дуже таке масне, якесь жирне, і треба було ввечері довго ще ходити з ним, не могла лягти спати, а я переважно там за півгодини сорок хвилин до сну вмиваюся, а це прийшлося мені чекати півтора-дві години, щоб воно впиталося. Я таке не люблю. Тому для, на шию використала і, і, і добре. Так само для шиї я використала ось такі. Це Деклеор називається. Ну, одне написано, що для обличчя, друге для тіла. Я так само використала для шиї. Я от щось не пам'ятаю, що мені там не сподобалось. Здається, теж аромат. Так, аромат якийсь такий специфічний, і тому я використала на шию. І ще один, який мені сподобався саме ароматом, це ось такий Shiseido. Теж дуже такий дуже інтенсивний крем. Він, ну, мені оці всі пробнички попадались в наборі, я їх не купувала, тому я їх і використовую. І заодно щось пробую новеньке, це завжди цікаво. Навіть якщо, бачите, для обличчя не підходить, я не розчаровуюсь, не плачу, а використовую, шукаю інше примінення і використовую, наприклад, для шиї. Так само використала для шиї зони декольте. Дуже добре це підійшло. Тут невеличкий об'єм, навіть не знаю, три мілілітри, по-моєму, було. Ну, що таке три мілілітри? На три рази, одним словом. Так. А тепер покажу крем для обличчя, який мені підійшов і який я використовувала саме для обличчя. Ось такий від Ren. Це з вітаміном С, тут п'ятнадцять мілілітрів.
І я його використовувала в вечірній час разом з цією сивороткою. Якраз мені їх двох стало десь на, напевно, на три тижні. Ці, навіть мені крему, здається, довше стало. Сиворотки десь на два тижні, напевно, мабуть, а крему на три. Сподобався цей крем, він був такий, гарно зволожував обличчя, але він був такий, знаєте, трішки гелеподібний. Ну, тут так і написано гель-крем. Він не перевантажував обличчя, обличчя після нього було таке напитане, сяюче, таке якесь здорове сяйво мало. Ну, мені дуже сподобався, але теж Рен не бюджетна е, компанія, але крем дуже класний. Так, сиворотка стій і крем поставимо біля неї. Так, далі. Далі, що я вам покажу, крем для шкіри для навколо очей. У мене закінчилось відразу два. Перший на початку лютого у мене закінчився ось такий вуаля. Тут великий об'єм п'ятнадцять мілілітрів, тому мені вистачило на декілька місяців. Але не так, щоб набагато. Мені здається, на два, два місяці я ним користувалася, тому що він був такий, знаєте, плотний, і його багато у мене, якийсь розхід великий в ньому був. Але він мені сподобався, він дуже класно відновив мені шкіру очей. Я не пам'ятаю, яким я перед ним користувалася кремом, але той щось взагалі не працював, і в мене, я бачила, якісь були такі мікроморщинки, така трохи шкіра дрябла була на повіках, мені це не подобалось. І саме цей крем за два місяці так гарно мені відновив, розгладив е, саме верхні повіки, мені дуже сподобалось. Я наношу всюди, <laughs> і під очі, і на повіки, і під брови. Я... У мене великий розхід іде, я вважаю, крема для шкіри навколо очей, тому що я таки навколо очей мажу, не тільки внизу. І тому що я знаю, що дівчата кажуть, що їм там складно навіть там п'ятнадцять чи десять мілілітрів чи сім мілілітрів крему використовувати, що це декілька місяців, і навіть не використовують і за рік дехто. Ні, в мене йде. У мене от він пішов, кажу, напевно, за два місяці. А ось цей крем Estée Lauder, тут взагалі п'ять мілілітрів, то мені вистачило його на три тижні, мені навіть на місяць не вистачило. От я кажу, на початку лютого закінчився цей, і до кінця лютого я користувалася оцим. І причому, що я ним тільки користувалася в вечірній час, а зранку я, а цим я користувалася два рази в день, так, і за два, до двох місяців. А ось цим я користувалася раз в день і тільки в вечірній час. Але це теж дуже крутий крем. Він мав дуже приємний аромат, він такий був, як бальзам, і дуже добре напитував і зволожував шкіру. І мені він дуже сподобався. І цей, і цей я би й повторила. Так. Далі ще покажу сонцезахисний крем. У мене один закінчився, ось такий Біотерм. Тут тридцять, ес пе еф тридцять. Я постійно, я сонцезахисними кремами користуюся цілий рік, бо в мене є пігментація, веснянки. Ну і взагалі, щоб шкіра не старіла, потрібно постійно її захищати від сонця. Навіть зимою, коли сонце все одно є, хоча воно не таке активне. Тому я користуюсь не ес пе еф п'ятдесят, а ес пе еф тридцять. ес пе еф тридцять я користуюся Починаючи з жовтня до по квітень. А от з травня по вересень я користуюся ес пе еф п'ятдесят. Дуже мені сподобався цей крем. Я навіть, він теж мені попадався в якомусь наборі, чи від Look Fantastic, здається. Тут сорок мілілітрів. Дуже добре він зволожував шкіру, дуже мені сподобався, як він виглядав на обличчі, як на ньому тональні працювали, все з ним було прекрасно. Я його побачила на розпродажі на Look Fantastic, якась була на нього велика знижка, і там була, тут сорок мілілітрів, а там, здається, я не пам'ятаю, який об'єм, чи двісті, чи двісті п'ятдесят, ну якась дуже величезна банка, така з дозатором. І я вже <laughs> думала собі купити. І ціна була така дуже демократична і дуже класна. Але, ну, я подумала, ес пе еф тридцять, в мене ще є декілька кремів, навіщо мені? Якби було ес пе еф п'ятдесят, то я би купила, бо попереду літо, якраз така велика банка, якраз би на літо мені, ну, навіть, може би ще й лишилось на наступне літо. А так, думаю, ні. Або, може, мені би якраз її було з травня по вересень на п'ять місяців, та, якраз би я її закінчила. От. А так не купила, ну, але крем Біотермо цей мені, мене приємно здивував. Але що ще, я в якомусь, ну, мені ще не прийшло, правда, я якийсь набір там купила на Вінтеді, і от точно такий сорок мілілітрів в тому наборі буде. Мені ще поки що, здається, він не прийшов, от як прийде, я вам покажу. Тому я рада, що він у мене ще буде. Так, далі, ще в мене закінчились дві маски. Ось такі. Перша ось така від Farmasi. Я не знаю, мені здається, що ти її вже в Farmasi не випускаєш, це була якась лімітована серія, а може і є. Хто там в Farmasi ще замовляє, поправте мене, бо я останній раз Farmasi замовляла ще перед війною. Ну, я була консультантом Farmasi, то останні закази я робила ще в січні. Не пам'ятаю, чи, чи в лютому я ще робила. Ну, в січні точно я робила. І тоді якраз я оцю маску замовила, вона була на розпродажі. І в мене ще залишилося одна така в користуванні, одна в запасах. Треба вже закінчувати, бо термін придатності вже вийшов. Цю я вже і на обличчя, і на ноги наносила, такі робила маски для ніг. І, ну, непогана, вона добре живить шкіру, тому мені вона підходить. Вона вісімдесят мілілітрів має. Так, і ще одна маска, яка у мене закінчилася, ось така від Sephora. Теж мені приходила в якомусь наборі з Vinted. Написано, що на чотири використання, тут тридцять п'ять мілілітрів, але мені вистачило на п'ять. Сподобалася, гарно працювала. Це тонізуюча маска, та дійсно шкіра така в тонус приходила, від неї була така якась гладенька. Мені, в принципі, ця, ця маска подобається, сподобалась. Ось.
Так. Далі, що в мене ще закінчилось? Ще з догляду закінчилась ось така сиворотка для брів. Гігієн називається бренд, я точно не знаю, ну от я вам показую. Написано, що можна і для брів, і для вій. Це такий бустер, але я використовувала саме тільки для брів, тому що мені для вій не потрібно. Ось така щіточка, покажу. І, ну, вистачило мені десь на, не знаю, на місяць, напевно, якось мало її тут було. Я прям, знаєте, чому так мало? Можливо, я так її, я хотіла, щоб в мене так брови <laughs> прямо намазувала, я зняла відразу цей стопер, тому що дуже мало продукту видавало, і тому вона так в мене швидесенько за місяць і пішла. Ось, тут п'ять мілілітрів взагалі об'єм, теж мені приходило в наборі. Але, правда, від неї нема такого ефекту, як від ФЕГ. ФЕГ, по-моєму, називається, в Україні купувала, хоча дехто з дівчат писав, що, можливо, вона йде з гормонами. Не знаю, я інформації такої ніде не бачила, але вона реально так працювала, та ФЕГ. Я її купляла на, в Єві в Україні, і вона прямо реально відновлювала всі, виростали такі, всі перещіпані брови. А я думала, що ця хоча б буде підтримувати. Так, трішки підтримувала вона, що в мене хоча б волоски з брів не випадали, але так, щоб більше, ще густіші стали брови, то ні, від неї такого ефекту я не побачила. Ну, в принципі, так би самостійно не купила. Ще думаю, чи мені купляти в ту ФЕК чи ні, тому що є інформація, що, можливо, вона з гормонами, не знаю. Я от в роздумах. З одного боку, думаю, я ж не приймаю це всередину, ну, не в кров це йде, це йде тільки на шкірі, то не так, ну, не так то і багато там попадає ніби в організм. А з іншого боку, не знаю. І, але зараз її в Єві і немає, вона постійно розпродана, і тому не знаю, що далі буду робити, які буду сиворотки. Зараз теж користуюсь одною сивороткою, теж від неї як такого сильного ефекту не бачу. Так, що у мене закінчилась ось така олійка, це для кутикули від Yves Rocher. Довго її мучила, вона у мене минулого року навіть була в ПроджектПен. Бачите, так отако рік я її от стільки, а це взялась за неї, знаєте, і за два місяці використала. Не дуже люблю саме олійкою так намазувати, я більше для кутикули люблю використовувати звичайні бальзами, такі в стіку, так намастив і все. Ну, але от вона у мене була, тому її використала. Купувати я би її не купувала більше. Так, ще у мене ось такий, е, закінчився такий засіб, я не знаю, такий спрей. Це спрей для сну. Тут десять мілілітрів. Ой. Це він мав такий аромат, Не знаю, це лаванда так пахне чи що. Ну, він такий, знаєте, заспокійливий аромат і дуже, і дійсно, в мене якось було пару ночей, не знаю, я щось там перехвилювалась, не могла заснути. І пшикала його собі на постіль, і так швидше реально я <laughs> засинала. І от в мене закінчився, і зараз ще один у мене такий у використанні. Ну, багато я його пшикаю, десь чотири-п'ять раз навколо себе, там на, одя... на простинь, на одягало, тому так швиденько він в мене, що тут десять мілілітрів, швиденько пішов. Так, далі. Давайте тепер перейдемо до парфюмерії. Але вона закінчилась не у мене. Перше покажу, що у моєї доньки закінчились ось такі два спреї від Victoria's Secret. Називаю, вони одинакові, ось такі називаються Velvet Petal по двісті п'ятдесят мілілітрів. Це її улюблений аромат. Вони в неї закінчуються, вона їх купує постійно. Саме оцей Velvet Petal в неї є. Вона взагалі користується тільки, вона не признає ніяку парфумерію, крім оцих спреїв Victoria's Secret. В неї є десь, може, десять видів чи вісім різних, але ті, ну, вона так десь колись користується, оце я постійно в неї закінчується, і вона купує нові, я вже не знаю, скільки вона, чи десять банок закінчила таких, чи більше. І оцей аромат їй найбільше подобається. І от вона мені дала два зразу, щоб показати, бо вона один носить з собою в сумці, другий в неї в кімнаті стоїть, і так якось два одночасно закінчились. І, і вже останній в неї закінчиться, і вона каже: мама, треба купляти Victoria's Secret, бо в мене вже <laughs> немає. От. Ну, я якось байдуже до цих ароматів відношуся, тому що вони не дуже стійкі, вона ними там пшикає, я не знаю, раз п'ятнадцять, певно, на себе, так, щоб хоча б аромат трішки тримався. Ну, я таке не люблю. Я люблю більш стійкі аромати, які ти там, ну, ну максимум п'ять, ну три-чотири там рази, ну п'ять максимум пшикнув, і він те тримається нормально. А отак, щоб виливати півбанки на себе, ну не знаю. Так, що це вже не вміщається. Так, ну і ще один аромат закінчився у мого чоловіка, ось така Lacoste Original. Це мініатюрка, теж я купувала йому в наборі на Вінтеді. чотири з половиною мілілітри, дві такі в нього є мініатюрки, одна зараз в користуванні, дуже сподобався йому цей аромат, каже, такий класний. Ну, йому взагалі люксові аромати, ну, рідко буває, що не подобається, йому всі подобаються. Ось. І оцей Лакоста був не виключенням, йому сподобався, він з задоволенням використав. Навіть його не смутило це, що треба, бачите, так наливати на себе, він так і наливав, він нікуди його не переливав, ні в який дозатор, так використав і другий точно так само використовує. Я, мабуть, <clears throat> оце, що в мене закінчується в доньки і в чоловіка, не буду е, збирати в порожні баночки за рік, бо буду тільки то, що у мене закінчиться. Оте вам покажу і вже викину зразу. Також моєї доньки закінчились дві туші, ось такі від Oriflame. Ми з нею любимо найбільше такі туші від Oriflame, вони дуже класні, вони Ця туш саме подовжує вії, вона її гарно укладає такі, таким, ну, дуже гарно підкручує. Ой, я щось її не можу відкрутити навіть, як вона, а, о, одну відкрутила. Зараз покажу щіточку, вона підкручує і дуже гарно укладає вії. Ось так виглядає щіточка. Щіточка дуже зручна. Правда, зараз я користуюся ще однією тушю від Oriflame. Вона така фіолетова, мультіплі, якось називається, якось так. Дуже класна туш. Мені теж сподобалась, в неї такий же ефект, як і від цієї туші. І я з задоволенням користуюсь. Ну, від Oriflame поки що, знаєте, ціна, якість, це от туші вони вміють робити. От зі всіх таких каталожних компаній, якщо брати там Avon, Farmasi, то Oriflame це найкращі туші. Avon і Farmasi близько там не стоять. Ну, ще Yves Rocher непогані, але Yves Rocher не всі, і то вони йдуть дорожчі. А оці туші я купляла літом в районі ста гривень, дев'яносто, вісімдесят, ну і класно. І от зараз планую ті фіолетові взяти, я їх планувала. Ну, давайте я вам її покажу. От покажу вам цю туш. Ось така дуже класна туш, така щіточка. Ось. Тому що я зараз буду в розхламленні показувати туші, то показала цю. Ну, поки що її відставляємо. Так, давайте, ще в мене залишила ще одна туш, яка в мене закінчилась ще в січні, але я її забула показати. Це від Fenty Beauty. Ось така мініатюрка. Ось така щіточка. Щіточка якась не дуже зручна, ось така вона. Але, в принципі, туш непогана, мені сподобалася. Ну, десь місяць я нею користувалася, потім вона закінчилась. Швидко закінчилась, але туш непогана. Так, далі. І що в мене закінчилась ось така база Make Up Forever. Непогана база, це база під макіяж. Е, мені сподобалася. Знаєте, я взагалі бази не люблю використовувати, тому що я користуюся сонцезахисним кремом. Але тут був ес пе еф п'ятдесят, і тому я вже сонцезахисний крем не користувалася, використовувала цю базу, і це було класно. Ось тут всього-навсього п'ять мілілітрів, тому вистачило зовсім мало, не знаю, на п'ять разів, чи на шість, чи на тиждень. Ну, десь так. База сподобалась. Так, все, це все. Порожні... А, ні, не все, ще, ще пробники. Я перепрошую. Блін, мене треба було <laughs> да, першу частину на двадцять хвилин знімати. Давайте швиденько пробники. Ось такі у мене праймери закінчилися. Це від Rare Beauty, це для очей праймер і два для обличчя. В принципі, непогані праймери, мені сподобались і для обличчя, і для очей. Класні. Такий пробник. Потім такий маленький крем. Ну, непоганий, але сім з половиною мілілітрів мені навіть на один раз не вистачило. Маска від Garnier для волосся теж хороша, мені сподобалась. Тут сім мілілітрів якраз на один раз. Шампунь. Оцей Nuxe дуже класний шампунь, дев'ять мілілітрів. Але мені вистачило тільки один раз на, Не змогла дру-, на другий раз помити. Ну, тобто я намилюю за од-, за одне миття два рази, то мені тільки на один раз вистачило. Тому так. Далі, ось такі закінчилася така олійка для зняття макіяжу Benefit, теж класна. Я би попробувала взяти повнорозмірний. Потім ось така маска у мене закінчилася, такий пробничок чотири мілілітри. Ну, така непогана зволожуюча маска. Потім від Vichy, це ось таке три в одному, можна, пише і як скраб, і як е, гель для вмивання, і як маску. Я використала як скраб, дуже такий, знаєте, лайтовий, е, погано скрабував, так ледве-ледве, тому, ну, використала два по сім мілілітрів і все. І ще ось така олійка для демакіяжу півтора мілілітра, теж нормальна була, закінчилась. І ще останній пробник, що в мене закінчився, ось такий великий. Тут ось такий набір кремів. Це е, колись в мене чоловік замовляв собі вітаміни на якомусь німецькій фірмі, і йому дали в подарунок ось такий набір пробників. В принципі, тут пробники різні, от оці два, мені здається, сподобались найбільше. Ні, і оцей, оці три мені найбільше сподобались, але, в принципі, всі непогані, такі для обличчя використала. Що не могла для обличчя, то використовувала для тіла, ой, для шиї. Так, і все. І давайте швиденько я покажу, від чого я позбуваюся, розхламляюсь. Так, перше, ось такий олівчик. Це Made by Mitchell, він взагалі не малює. От подивіться, як він малює. От, якщо його підточити, він трошки краще малює, але це по руці. А по оці він взагалі не малює, тому, не знаю, якийсь він мені такий прийшов, я ним навіть не користувалась, тому викидаю. Далі викидаю дві туші, ось такі. Так, перша це P S. Взагалі мені не сподобалася ця туш, я нею користувалась десь два чи три тижні. Вона от постійно отако тече, подивіться. Ось така щіточка. Вона на, на очах робить такі дуже пелехаті, такі перегружені вії. Мені це взагалі не подобається. Ну, але найбільше мені не подобається, що її постійно оце треба витирати, вона отак тече, тому її позбуваюсь, викидаю. Друга туш ось така, це від Glam Shop. Теж мені не сподобалась. Ось така щіточка. Два тижні я нею покористувалася, вона <clears throat> заявлена. Тут на туші, до речі, не вказано, яка вона. Але на сайті заявлено, що вона подовжуюча, а вона взагалі не подовжує, вона робить тільки об'єм. А вії такі, як ніби твої вії, тільки просто їх більше стало. І все. Мені такий ефект не подобається, я два місяці, ой, два тижні ледве її відмучила, тому позбуваюсь.
Далі, позбуваюся від геля для брів від Eveline. Мені не подобається, він надто сильної фіксації. То, і потім, коли ти знімаєш цей гель з брів, в мене прямо волоски відриваються. Тому я такого не хочу, тому що я навпаки свої брови відновлюю, і такої сильної фіксації мені просто не потрібно, тому викидаю. Далі, оце я ще покажу в Project Penny, але буду позбуватись від такого блиску для губ. Жахливий колір, не змогла я з ним подружитися, і ще має якийсь аромат, знаєте, якоїсь лікарні, зеленки чи йоду, ну чогось такого мені не подобається. І отакий фіолетовий мені не подобається, тому буду викидати. І далі викидаю три бази. Перша — це база <clears throat> для глітера, ось така. Мені не подобається, вона підсушує, ну така гелеподібна. Вона підсушує мені дуже око, і тіні на неї так лягають і зморщують око, тому я не буду ним нею користуватися, викидаю. Друга база — це така сама, тільки ще гірша. Вона теж гелеподібна, і тут ще й кришечка поламалась, ось така, ось так вона виглядає, така гелеподібна. Я думала, що її можна... Тут не написано, що вона для глітера чи для якихось таких тіней, для розсипчастих. Тут написано, що просто вона звичайна база. Я думала, буду нею користуватись, але ні, вона так стягує повіко, тіні на ній залипають, тушувати матові ти не можеш на ній. І тому а для якихось розсипчастих пігментів, для глітерів я цим і так рідко дуже користуюсь, можна сказати, взагалі не користуюсь, тому мені не потрібно. І ще й в неї кришка поламалась, тому е, теж викидаю. І останнє, що викидаю, ось така база. Вона у мене теж в Project Penny, я її ще покажу в Project Penny. Вона темно-коричнева, ну, ось така рижа, не темно-коричнева, а рижа отака. Не хочу я на таку, ну, я люблю, знаєте, світлі бази, щоб було видно, як ти тушуєш ці відтінки. На цій погано видно. Це, по-перше, друга претензія до неї, що вона мені теж підсушує трохи і стягує повіку. І так як мені вже не вісімнадцять років, я не хочу це терпіти. Ну, і тому, ну, тому позбуваюся, у мене є достатньо баз, тому від неї, хоча це, це Beauty Bay, тут дуже великий об'єм, п'ятнадцять мілілітрів. Але вирішила від неї позбутись. Наразі це все. Це все, що я вам хотіла показати. Пишіть, що з цього пробували ви, що вам подобається, що ні. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.